На жаль, так, у нас вже підтверджено чотири смерті, двоє – це маленький, маленька дитина, трирічний хлопчик, і попередньо, за даними прокуратури, його мама загинула. Також ще двоє людей, про які говоримо, що вони є загиблими. Тут знайдено фрагменти тіл, і тому після експертизи тільки будемо розуміти, хто саме загинув. І ще шукають правоохоронці, у правоохоронців є дані про трьох людей, які не виходять на зв'язок і вважають, що саме ці люди можуть бути під завалами. Повторюся, пошукова операція триває, і вона триває вже з другого січня, тобто маємо другу добу, другу добу без зупинок на ніч тривають великий розбір завалів, бо якщо от просто згадати те, як виглядає, ну і, власне, ми бачимо так, квартири, які постраждали в будинку навпроти цього влучання двох ракет, то повністю розсипався будівля торгового центру і поруч житлові будинки. Один з них, що ліворуч, от зараз ми будемо дивитися з балкона просто на вирву, тут знаходився навпроти торговий центр, а з лівої сторони знаходився житловий будинок. І от частина під'їзду розсипалася.